Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, тисніть вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте, ви про себе подбайте, бо я придумала нову страву поживну і збалансовану. Бекон обсмажую на повільному вогні. Тоді додаю крупними шматочками цибулю, крупними шматочками часник, брусочками гарбуз, зелену квасолю вигну з морозилки. Також протушковую додаю водички, протушковую, тоді додаю сіль за смаком, насіння коріандру мелене і насіння зіри мелене. Також додаю насіння гарбуза, насіння льону, насіння чорного тмину. Все протушковую і тільки тоді додаю намочене насіння чіа, що загустить страву. Подаю з зеленню і квашеною капустою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!